Сей жених грядет в полунощи, и блажен раб его же, обряще бдяща. Недостоин же паки его же обряще убивают.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Сьогодні ми з вами попробуємо поміркувати над одним із найфундаментальніших і найважливіших питань, які коли-небудь задавала людина. Питання звучить слідуючим чином. В чому сенс нашого життя? Звичайно, в рамках нашої коротенької програми на це питання нам навряд чи вдасться відповісти всій повноті. Але все ж таки намітити основні тенденції для того, щоб кожен з нас міг відповісти на це питання. Намітити, що називається, основні віхи, на які можна було б опертись для того, щоб знайти цю відповідь, ми з вами зможемо. Отже, в чому сенс життя? Напевне, відколи появилась людина, вона задає це питання. Це питання не вчорашнього, не позавчорашнього дня. Вже древні філософи постійно запитували в самих себе, для чого ми живемо на цьому, на цьому світі. Взагалі, сама філософія виникла з намагання дати відповідь на це питання. Причому це питання всеохватне. Тобто воно торкається не тільки безпосередньо якихось наших з вами інтелектуальних рис, інтелектуальних звичок, інтелектуальних сил, а воно торкається абсолютно всього, що є в цьому світі. Тому древні філософи, відповідаючи на це питання, намагались спочатку зрозуміти будову, структуру того світу, в якому ми живемо. Тільки після цього вони шукали місце людини у всесвіті, а вже насамкінець задавали питання, для чого ж ми все-таки живемо?
Всі філософії, всі релігії по-своєму дають відповідь на це питання. Достоєвський називав питання про сенс життя проклятим вопросом. Лев Ніколаєвич Толстой вважав його одним із найважливіших. А Платон постійно стверджував, що відповісти на це питання і є сенсом нашого з вами життя. Дійсно, питання дуже важливе. Особливо в наш час, коли ми з вами стаємо свідками величезної кількості психологічних проблем. Проблем, які в першу чергу пов'язані із місцезнаходженням людини в світі. Людина не може знайти себе. Людина не може реалізувати себе. Через це ми з вами часто стикаємося із різними депресивними станами, надзвичайно популярними сьогодні. Зустрічаємося з вами із результатом ось цих самих депресивних станів, із самогубством. Сьогодні особливо багато людей покінчують із своїм життям. Буквально недавно в нашому місті стались декілька випадків самогубства, і з кожним роком кількість їх зростає. Не тільки в нас. Є в Чернівецькій області місто, в якому за останні чотири місяці сталося сім самогубств. Чому люди покінчують із своїм життям? Відповіддю являється ось саме неможливість знайти місце собі, неможливість зрозуміти, для чого ж я все-таки живу. Життя втрачає сенс. І ми з вами бачимо, що в країнах, які мають досить високий ступінь економічного розвитку, досить високий рівень життя, самогубств набагато більше, ніж у нас. Здавалося б, у людей все є, але люди не задоволені своїм життям. Чому? Причина цього знову ж таки дуже проста. Там, де є надмірна кількість матеріальних благ, там людина поступово втрачає моральні цінності, поступово втрачає віру в Бога, а разом з тим втрачає і сенс свого життя. Коли в людини все є, немає ніяких абсолютно проблем, їй просто нема куди рости, нема з чим боротись, немає стимулу, який би спонукав її до активного способу життя. Отже, в чому ж все ж таки сенс нашого життя?
Умовно, всі відповіді на це питання можна розділити на дві групи. Група теїстична і група атеїстична. І в одній, і в другій групі можуть бути люди, які вважають себе віруючими. І в одній, і в другій групі можуть бути люди, які не вірять в Бога. Але, як би там не було, дуже часто, навіть не розуміючи цього, ми з вами притримуємося або однієї, або іншої точки зору. Теїстична група, від слова теїзм, тобто Бог, це ті люди, які вірять, що світ, в якому ми живемо, розумний, тому що він створений вищим розумом, якого люди називають Бог, Господь, Творець, Абсолют, вища сила, в залежності від релігійної приналежності. Світ розумний, світ керується певними законами, які впливають на наше життя. Дотримуючись цих законів, ми можемо з вами досягнути блага. Благо заключається в тому, щоб мати спілкування із Богом. В цьому є сенс життя. З точки зору теїстичної, тобто релігійної, сенс життя полягає в спілкуванні з Богом, а саме життя сприймається як певний період часу, який нам виокремлений для підготовки для цього спілкування. Живучи на землі, ми з вами готуємося жити з Богом. В цьому є сенс життя. Тоді всі мої вчинки, вони регулюються чіткими законами, які ми називаємо заповіді Божі. Всі мої вчинки мають під собою тверду основу. Нічого випадкового в світі немає. Все, що трапляється, трапляється в силу різних причин, над якими, над всіма цими причинами стоїть Творець, Бог, який цей світ створив. Що це означає? Це означає, що і ми, люди, повинні керуватися розумними чинниками для того, щоб приймати ті чи інші рішення.
Наше життя має сенс, тому що ми готуємося до богоспілкування. Всі наші вчинки мають сенс, тому що вони або підводять нас до цього богоспілкування, або віддаляють від богоспілкування. Тому ми повинні бути надзвичайно уважними по відношенню до того, що ми з вами говоримо, до того, що ми з вами робимо, і до того, що ми з вами навіть думаємо. Тому що, як сказав Господь Ісус Христос, із серця человеческого исходят помышления злая. Є закон, який е, розкриває нам суть всіх наших слів, дій, думок і до чого це приводить. Цей закон звучить слідуючим чином. Пожнеш, посієш думку, пожнеш вчинок. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш життя. Отже, від наших думок, від нашого світосприйняття залежить наше життя. А це є відповідь людей, які вірять в Бога, вірять в те, що цей світ створений розумом, іпостассю, особистістю, яку ми з вами називаємо Отець наш Небесний. Інша точка зору, точка атеїстична, говорить, що ніяких розумних законів в цьому світі немає. Всесвіт – це сукупність атомів, молекул і різних видів матерії, які не володіють, не мають, не можуть мати і ніколи не мали ніяких розумних причин для того, щоб скласти ту чи іншу послідовність. Все, що є в світі, випадкове, виникає тільки внаслідок збігу обставин, ніякого розуму за всіма подіями, які ми спостерігаємо у світі, немає. Так говорять атеїсти. Світ керується тільки одним законом – законом джунглів. Сильніший перемагає слабшого. Вовк з'їдає зайця. Цей закон сьогодні прийнято називати теорією еволюції. Тобто виживає той, хто сильніший. Отже, можуть сказати атеїсти, якщо ми логічно розвинемо цю думку до кінця, виживає той, хто сильніший. Значить, цим світом керує не закон розуму, а закон сили.
І тому треба прагнути до цієї сили, треба оволодівати цією силою, треба мати цю силу. Для того, щоб підтверджувати цю силу, треба знищувати слабших. До такого висновку прийшов Гітлер. До такого висновку прийшли фашисти. Саме тому вони знищували всіх тих, кого вони вважали слабшими за себе. Вони керувалися законом джунглів, керувалися теорією Дарвіна. Але ми з вами, якщо зупинимося на одну секундочку і задумаємося над тим, що ж нам з вами обрати, закон розуму чи закон сили, ми зрозуміємо, що обираючи закон сили, ми уподібнюємося тваринам. Як сказав Достоєвський, якщо Бога немає, то все можна. Оце є закон тварин, закон тваринного світу. Будь сильнішим, і ти переможеш. Оце є закон тваринного світу. Закон, який встановлює Господь Ісус Христос, говорить абсолютно протилежну річ. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Перемагає той, хто переносить страждання, хто вміє їх переносити, хто застосовує не, не силу матерії, не силу фізичну, не силу грошей, не силу влади, а силу характеру, силу розуму, силу моралі, етичну силу, силу духовних цінностей. Ця людина перемагає. Причина цього дуже проста. Ця людина знаходить сенс свого життя. Атеїст не знає, для чого він живе. Тому що він не знає, для чого він помирає. Він може шукати різні причини для того, щоб хоч якось оправдати своє життя. Він може прагнути до сили, до грошей, до влади. Але в кінці кінців перед ним стоїть, як стіна, одна єдина річ, з якою він справитись не може, і ця річ називається смерть. Тому що скільки б ти не досяг, скільки б ти не отримав, рано чи пізно, смерть все це забере в тебе. І питання, для чого ти живеш, залишиться для тебе актуальним і після твоєї смерті. Тому давайте сьогодні ми з вами спробуємо розібратись в тому, якими же законами ми повинні керуватись в світі, в якому ми живемо. Законом розуму чи законом сили. Вибір за нами. До побачення.
И убо душе моя, не сном тяготися, да не смерти предана будешь.